Розпаковка адвент-календаря від Kiehls. Сьогодні розпаковую разом з вами 7, 8 і 9 віконечко адвент-календаря. Давайте подивимось, що там всередині. Я кожного дня не маю часу розпаковувати цей адвент, тому розпаковую з вами одразу по декілька віконечок. Отже, під сьомим номером у нас Kiehls Ultra Facial Oil Free Gel Cream 7 мл, тобто 7 мл крему для обличчя. 7 мл насправді дуже мало, але достатньо для того, щоб попробувати, чи тобі цей засіб підходить, приблизно на тиждень використання вистачить. Так, де у нас восьме віконечко? Восьме віконечко у нас ось тут. І давайте подивимось. Ой, там щось дуже легеньке. Давайте подивимось, що під восьмим номером. Ой, що це таке? Amino Acid Shampoo. Ой, дивіться, це дуже маленький семпл шампуню. Тут всього 5 мл, це буквально на один раз використання, тут дуже-дуже мало. Ну, це віконечко мене розчарувало насправді. Ну, давайте подивимося, що нам запропонують і подарують у дев'ятому віконечку. Воно знаходиться тут внизу адвент-календаря. Тут теж щось дуже легеньке. І в цьому віконечку у нас тут знов пробник. І тут в нас пробник кондиціонеру. Тобто в двох віконечках ось такі пробники. Не могли б вже оці малесенькі пробники покласти в одне віконечко. І то це було б дуже мало. То вони в два віконечка по пробнику такому поклали, це прям дуже сумно. Я засмучена цими віконечками. Напишіть, що думаєте про них.